Нещодавно наш міський голова, в лапках, я буду голова буду в лапках казати, бо це головний крадій нашого міста, запропонував на першого заступника голову нашого водоканалу. Такий є пан Козаков. Так я трохи розкажу, що відбувалось останні роки на нашому водоканалі. На нашому водоканалі за останні роки тільки на втрати води вони списували десь приблизно 30%. Ви подивитесь на слайди, що таке складає ці 30%. Це 5,9 мільйонів кубів води. Це 35 мільйонів гривень. Це 30 тисяч 973 херсонських пенсії херсонських пенсіонерів. Ви розумієте, що там відбувається, який масштабний злочин там сьогодні є. Дивіться, візьмемо порівняльну характеристику. У місті Миколаєві вода коштує 10 гривень 40 копійок. В місті Херсоні 10 гривень 90 копійок. Але воду вони беруть 73 кілометри від Миколаєва. Вони беруть її в нас, тягнуть по трубопроводу, обслуговують цей трубопровід. А в нас воду беруть у нас, у місті, в наших скважинах. І тобто це складає майже 30%, це 42 мільйони гривень крадеться тільки на цьому. Тобто у нас вода повинна коштувати на 34% дешевше, ніж в Миколаєві. Але цього не відбувається. Куди ці кошти йдуть, скажіть мені, будь ласка. Ці кошти йдуть в кармани тим, хто це кришує, хто це робить. І як мер може цю людину говорити, це великий господарник. Він наведе лад у місті. Він наведе лад у місті, що ми з вами зубожіємо скоро тут усі. Що стосовно нашої якості питної води. Ви знаєте, що відбувається з цією якості? У нас 40% майже води взагалі її неможливо руки мити. Знаю, що робили аналіз. Аналізували і бачили, що ця вода її не треба не те, що використовувати для приготування їжі, її взагалі неможливо використовувати. Держава повинна відшкодовувати, місцева влада повинна відшкодовувати за ці кошти. Скажіть мені, будь ласка, кому-небудь відшкодували ці кошти? Ні. Вони осіли в карманах всіх злочинців. Я не буду казати навіть там корупціонерів, це злочинці на сьогоднішній день. Ми не можемо сьогодні це терпіти більше. Нам потрібна зміна влади. Нам потрібно, щоб прийшла народна влада, яка буде думати не про себе, не про свої кишені, а про людей, про пенсіонерів, про наших батьків.